У нас тут людинка з тапком в руках просто кругами ходить. Прийшов до дверей зачинені. І далі що? Тапочок загубив. <clears throat> А, вже сів. Ну, що робити? <laughs> Давай вставай. Вставай, Ром. Та не гризи, мама дала тапочок. Сама не дає гризти, а Рома що буде робити? Звичайно ж, не гризти. Давай. Вставай. Чик. І погнав. І погнав. Ну, трошечки занесло. Ні, ні, не туди, не треба. Давай. Ей, є. Чик. Іграшки. О, ну хоч іграшки зацікавили, бо в мене вже голова кругом йшла. Я подумав, ну один круг зробить, що там, ну два круги, ну три круги. Потім вже на четвертий взяв телефон, а він такий, ну все, <laughs> я втомився. Даром. Тепер машинка пішла. Сьогодні на вулиці навіть, мабуть, не погуляєш. Щось з самого рання дощ. Там колеса крутить. Цікаво. Не знаю, як вкусити. <laughs> Ром, що там? Є проблеми? Треба якось їх вирішувати. <laughs> Да? Ладно, розбирайся.